Хвороби, спричинені нестачею вітамінів. Вітаміни – це життєво необхідні речовини, які відіграють важливу роль у підтримці нормального функціонування організму. Нестача або дефіцит певних вітамінів може призвести до серйозних порушень здоров'я та розвитку різноманітних захворювань. Авітаміноз. Авітаміноз – патологічний стан людей і тварин, спровокований практично повним виснаженням вітамінних ресурсів організму, що супроводжується виникненням симптомокомплексу, характерного і специфічного для дефіциту певного вітаміну. Історія авітамінозу. Історія авітамінозу почалась у давнину, коли люди стикались з невідомими на той час хворобами. Найчастіше це проявлялося серед моряків та армій, які не мали доступу до свіжої їжі. У тисяча сімсот сорок сьомому році британський лікар Джеймс Лінд довів, що вживання цитрусових запобігає цинзі. На початку двадцятого століття Казимир Функ ввів термін «вітаміни», почав досліджувати, як їх нестача викликає хвороби. Надалі було відкрито вітаміни А, Б, С, Д та інші, що дозволило розробити вітамінні добавки для лікування авітамінозу. Сьогодні, завдяки збалансованому харчуванню та вітамінним комплексам авітаміноз трапляється рідше, але ще актуальний у регіонах з обмеженим доступом до їжі. Причини виникнення та симптоми авітамінозу. Причинами авітамінозу можуть бути найрізноманітнішими. Серед основних – неправильне харчування, порушування засвоюваності в кишечнику, підвищена потреба у вітамінах, підвищена витрата вітамінів, вплив ліків або хімічних речовин. Симптомами авітамінозу, залежно від того, якого саме вітаміну не вистачає, як і довго триває цей дефіцит, вони можуть бути загальними або специфічними. Серед загальних симптомів – зниження апетиту і втрата ваги, слабкість, втома, зниження працездатності, дратівливість, депресія, порушення сну, суха шкіра, лущення тріщини, випадання волосся, ламкість нігтів, кровоточивість ясен, кровоточивість судин, анемія, зниження імунного захисту, погіршення зору і світлобоязнь. Специфічні симптоми авітамінозу виділяють на основі того, якого саме вітаміну в організмі не вистачає. Авітаміноз А – суха шкіра і слизові оболонки очей, нічна сліпота, порушення нормального росту і розвитку в дітей. Авітаміноз Б один – біль у ногах, серцева недостатність, задишка і набряки, психічні розлади, такі як апатія і порушення пам'яті. Авітаміноз Б два – запалення куточків рота, заїди, запалення язика і шкіри обличчя, себорейний дерматит, катаракта. Авітаміноз Б три – дерматит, червоне лущення шкіри, діарея, сплутаність свідомості. Авітаміноз Б шість – запалення язика і шкіри обличчя, зниження рівня гемоглобіну. Авітаміноз Б дев'ять – анемія, зниження еритроцитів і гемоглобіну, порушення нейробки у плода. Авітаміноз Б дванадцять – зниження еритроцитів і гемоглобіну, сплутаність свідомості. Авітаміноз С – кровоточивість ясен, зниження імунітету, тривале загоєння ран. Авітаміноз Д – рахіт, деформація кісток у дітей, розм'якшення кісток у дорослих, остеоцептоз, зниження маси кісток, гіпокальцемія, зниження кальцію в крові, авітаміноз Е, гемоглобінічна анемія, розпад еритроцитів, неврологічні розлади, такі як м'язова слабкість, порушення репродуктивної функції. Діагностика авітамінозу. Діагностика авітамінозу включає різні методи, які допомагають виявити дефіцит конкретних вітамінів в організмі. Ось основні підходи до діагностики авітамінозу: клінічний огляд, лабораторні аналізи крові, аналіз сечі, біомаркери дефіциту, тести на функціональний статус організму, опитування та аналіз харчування, генетичне тестування при потребі. Загалом поєднання клінічних і лабораторних даних дозволяє лікарю точно визначити дефіцит конкретного вітаміну і розробити оптимальний план лікування. Лікування авітамінозу. Лікування авітамінозу спрямоване на поповнення запасів необхідних вітамінів в організмі та усунення симптомів дефіциту. Основні методи лікування включають дієтотерапія, корекція раціону харчування, вітамінні добавки, фізіотерапія та сонячні ванни, лікування супутніх захворювань, контроль над шкідливими звичками, регулярний моніторинг і медичне спостереження. Після завершення лікування важливо продовжувати дотримуватись збалансованого раціону і проходити профілактичні огляди, щоб уникнути рецидиву авітамінозу. Профілактика авітамінозу. Для профілактики авітамінозу важливо дотримуватись простих правил, які допоможуть організму отримувати всі необхідні вітаміни в достатній кількості. Ось основні методи профілактики. Збалансоване та різноманітне харчування, включення в раціон різних груп продуктів, сезонні продукти, приготування з мінімальною термічною обробкою, прийом вітамінних добавок при необхідності, вітамінні комплекси, окремі вітаміни, достатнє перебування на свіжому повітрі та сонці, контроль над шкідливими звичками, відмова від алкоголю та куріння, контроль над споживанням кави та чаю, достатнє споживання води, регулярне медичне обстеження, збереження здоров'я кишкової мікрофлори, навчання та інформативність про вітаміни. Висновок. Дефіцит вітамінів може призвести до серйозних хвороб. Правильне харчування та профілактика допомагають уникнути вітамінного дефіциту. Пам'ятаймо про важливість регулярного медичного огляду. Дякую за увагу! Бережіть себе!